Багато хто в своєму житті хоч раз збирав восени опале листя, а потім засушував, заховавши серед сторінок товстих книжок. Та чи знаєте ви, що таким чином створюєте справжній гербарій? Привіт! З вами Аліса Кутецька, і сьогоднішня наша тема – це засушені рослини. Тобто будемо говорити про гербарій. Не перемикайте! Гербарій – це колекція спеціально зібраних засушених рослин, призначених для наукової обробки. Гербарії дають можливість вивчати рослини, зберігати рідкісні екземпляри, які знаходять мандрівники в різних країнах. Жодна наукова ботанічна установа не може обійтися без гербарію. Ні малюнок, ні фотографії не можуть дати кращого уявлення про рослину, аніж засушена. Кажуть,
А що кажуть?
<laughs> не знаю.
Три.
Кажуть, що перші... <laughs> Мені смішно. Кажуть, що перші згадки про гербарій сягають давніх часів. Проте тоді вони мали не наукове значення, а романтичне, адже закохані таким чином зберігали знаки уваги один від одного. Вже пізніше, в середині шістнадцятого століття, почали з'являтися колекції засушених рослин, які мали наукове значення. Можна сказати, що з тих пір техніка засушування майже не змінилася. Щоб вдало засушити рослину, потрібно дотримуватись певних вимог. По-перше, берете зразки для свого майбутнього гербарію дуже уважно і лише в суху погоду, а також до роси. Не збирайте пошкоджені шкідниками або сонцем рослини. Також бажано збирати їх цілком, з коренем, листям та бутоном. Для економії часу можна використати готові букети квітів. Під пресом рослини складають на гербарний папір. Герб... <laughs>
Один.
Один.
Я забула, що мені казати. Найголовнішим приладом, який використовують для сушки рослин, є ботанічний прес. Під пресом рослини складають на гербарний папір. Гербарним папером може служити будь-який непроклеєний папір. Газетний, для обгорток, промокальний тощо. Оскільки рослини при висушуванні віддають багато вологи, між окремими гербарними аркушами поміщують і гербарну прокладку. Це, наприклад, може бути доволі товсте сукно. Момент закінчення сушіння встановити дуже легко, адже вже повністю висушена рослина не вигинається і робиться ламкою, а також на дотик вона здається теплою, адже вся волога вже випарувалась. Висушену рослину наклеюють на аркуш паперу, а потім роблять напис з усією важливою інформацією.
Проте для того, щоб засушити рослину, вам не потрібно бути науковцем. Ви можете зробити це із матеріалів, які є вдома у кожного. Сушити рослину можна двома способами – природним та за допомогою праски. Природна сушка відбувається довше, але таким методом рослини в результаті будуть якіснішими. Для природної сушки покладіть рослину між двома аркушами паперу, а потім товсту книжку або під інший прес. Щоб рослини швидко та гарно висохли, треба кожен день протягом тижня міняти папір на сухий. Невеликі рослини сохнуть два-три тижні, а великі – близько місяця. Сушка праскою швидше. Рослину кладуть на серветку, зверху накривають аркушем паперу і акуратно, не дуже гарячою температурою пропрасовують кілька разів, поки рослина не висохне. Гербарій – це як ботанічний музей. Завдяки ньому ми можемо роздивлятись різновиди не тільки звичайних рослин, а й тих, які ми більше не побачимо у природі. А я нагадую, що для вас сьогодні старалась Аліса Кутецька. Побачимось у наступних випусках. Па-па!